Більшість людей роблять одну і ту ж саму помилку при виборі країни для постійного проживання. Подивились декілька фотографій в Інстаграм, сказали «Вау, клас!». Потім закріпили це все відео на Ютубі і зрозуміли, що це їхня країна. А що далі? А далі приїжджають туди, стадія прийняття і повне розчарування у цій країні. А насправді країна ні в чому не винна. Це люди зробили невірний вибір. А для того, щоб не помилитися, потрібно зробити невелику аналітику. І в цьому відео я хочу вам показати, які критерії були у мене при виборі країни, де я зараз знаходжусь. І всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити в описі каналу або закріпленому коментарі.
Перший і один з найважливіших критеріїв, за якими я вибирав країну для життя, це клімат. І скажу чесно, це те, що більшість людей недооцінює, а дарма. Тому що клімат – це щоденна реальність, це твій ранок, твоя енергія, твій настрій. І якщо ти живеш у місці, де півроку сіре небо, дощі, холод або навпаки надмірна спека та вологість, це постійно впливає на тебе, на роботу, на мотивацію, навіть на стосунки з людьми. Коли я тільки почав шукати країну для переїзду, я порівнював багато варіантів: Болгарія, Португалія, Іспанія, Грузія, але саме в Албанії я знайшов той клімат, який ідеально підходить мені. Літо тут довге, починається фактично з травня і триває до кінця жовтня. Середина осені – це ще купальний сезон. Взимку м'яко, температура рідко опускається нижче 7 градусів навіть уночі. Більшість днів сонячні, і це дуже відчутно. Немає цього важкого сірого неба, яке тисне взимку в Україні чи в Польщі.
Я часто виходжу зранку на прогулянку, навіть у січні, у футболці або легкій куртці. Діти граються на дворі, люди сидять у кафе, і це звичайний день. Ті, хто приїжджають сюди вперше, майже завжди кажуть: "Я не очікував, що взимку так комфортно", і це правда. Я поставив клімату Албанії тверде 10 з 10 і щодня переконуюсь, що не помилився. Це один з тих критеріїв, які не можна відчути через Google або відгуки в інтернеті. Потрібно пожити. Другий дуже важливий критерій – це легальне проживання, а саме можливість отримати ВНЖ. Це те, на чому згоріли тисячі людей, які переїхали в країни мрії, але потім раптом дізналися, що не можуть легалізуватися у цій країні. Сам процес отримання ВНЖ досить доступний. Наприклад, можна оформити як фрилансер або навіть економічно незалежна особа, без довгих бюрократій. Якщо чесно, тут дуже багато рішень вирішуються завдяки зв'язкам. Це не завжди звучить добре, але в реальності це означає, що якщо у вас є знайомі, перекладач або адвокат на місці, все робиться набагато швидше. Так, є свої нюанси. Документи треба перекладати, робити нотаріальні копії, іноді бувають затримки, але загалом система працює і працює в нашу користь. І це величезний плюс для будь-якої родини або людини, яка планує довгострокове життя за кордоном. Я поставив Албанії 9 з 10. Третій критерій, на який я звертав увагу, це вартість життя. І це не про дешеві продукти на ринку, це про загальний баланс, скільки грошей потрібно, щоб жити комфортно, не рахуючи кожну копійку, і при цьому не втрачати якість життя. Албанія, чесно кажучи, вразила мене співвідношенням ціна-якість. Тут можна орендувати квартиру біля моря, у великому місті за ті ж гроші, як у Польщі чи Іспанії, ти знімеш маленьку кімнату на окраїні. Наприклад, знімати сучасну квартиру з видом на море можна всього за 400 євро на місяць. Це повноцінне житло з усім необхідним, кондиціонером, новими меблями, технікою.
Продукти теж приємно дивують. На ринках можна купити свіжі овочі, фрукти, м'ясо, рибу. Все локальне, свіже і набагато смачніше, ніж те, що ми звикли бачити в супермаркетах в Європі. Якщо жити в албанському ритмі, без зайвого глянцю, витрати дуже контрольовані. Тобто реально можеш жити на тисячу-півтори тисячі євро на трьох і не відмовляти собі в базовому комфорті. Тому я ставлю Албанії 9 з 10. Один бал знімаю тільки за те, що в туристичний сезон, липень-серпень, ціни можуть підстрибнути. Загалом Албанія залишається однією з найдоступніших країн в Європі для комфортного життя. Ще один дуже важливий критерій – це безпека. І тут я точно маю що сказати. Про Албанію багато хто досі думає стереотипами. Мафія, небезпечна країна, крадуть і так далі. Але те, що я побачив на власні очі, повна протилежність. Я живу тут вже деякий час і можу чесно сказати, Албанія – одна з найбезпечніших країн, у якій я був. Серйозно. Тут можна залишити айфон на столі в кафе, піти в туалет, і ніхто навіть не подивиться на нього. Тут люди залишають свої машини просто заведені, з ключами всередині, і спокійно йдуть до магазину чи кав'ярні. Деякі навіть не замикають двері вночі, бо просто немає потреби. Албанці дуже сімейна традиційна нація. У них сильно розвинене почуття поваги до особистого простору і чужої власності. У невеликих містах усі знають один одного, тому злочинність мінімальна. Тут немає окупасів, ніхто не захоплює ваше житло, як це часто буває в Іспанії. Тут не бояться ходити вулицями, не бояться залишати речі на пляжі. Я не кажу, що треба повністю втрачати пильність, здоровий глузд ще ніхто не скасовував, але загалом рівень спокою і довіри між людьми на дуже високому рівні. Це одна з причин, чому мені тут комфортно жити з родиною. Якщо ви переїжджаєте з дітьми, це величезний плюс. Не потрібно постійно оглядуватись через плече чи переживати за дрібниці. Я ставлю Албанії 9 з 10. Один бал знімаю просто як нагадування, що будь-якій країні світу треба дотримуватись базових правил безпеки, але загалом Албанія набагато спокійніша та безпечніша, ніж її репутація в інтернеті, і це факт.
Один із найважливіших моментів при виборі країни для життя – це доступ до якісної медицини, і Албанія приємно дивує. Тут є як безкоштовна державна медицина, так і приватні клініки, і обидва варіанти мають свої плюси. Державна медицина справді безкоштовна. Місцеві жителі мають доступ до базових медичних послуг без жодної оплати. Але якщо хочеш швидко, без черг, з хорошим сервісом, приватні клініки тут дуже доступні. Наприклад, консультація лікаря коштує в середньому 10-20 євро. Ще одна цікава річ – медичний туризм. В Албанію вже починають їхати люди з усієї Європи. Бо якість послуг на хорошому рівні, а ціни у кілька разів нижче, ніж у тій Європі. І це показник того, що система в Албанії розвивається. В Албанії навіть почали розвивати ветеринарний туризм. Ви можете привезти свого улюбленця сюди і йому допоможуть. Онлайн-робота – це одна з головних причин, чому взагалі можна дозволити собі переїхати в іншу країну. І, чесно кажучи, у цьому пункті багато країн можуть отримати максимальний бал, адже якщо є інтернет, працювати можна з будь-якої точки світу. Албанія дає головне – атмосферу, бо онлайн-робота – це не лише про Wi-Fi, а ще й про внутрішній стан. І уявіть, ви працюєте з балкона з видом на море, пальми й гори. Або проводите конференцію у затишному кафе на березі моря. Албанія дає відчуття свободи. Немає метушні, стресу, переповнених офісів. Якщо ваша робота дозволяє, ви можете легко перебудувати свій ритм на новий рівень, і це величезний плюс. Тому 10 з 10, бо для онлайн-роботи тут є все – і техніка, і комфорт, а головне – натхнення. Ще один з найважливіших пунктів, про який рідко говорять, це привітність до іноземців. Бо жити в країні, де на тебе дивляться косо, це зовсім інший досвід, ніж там, де тебе сприймають із повагою. Я жив у різних країнах і дуже добре знаю це відчуття, коли тобі постійно кажуть «понаїхали».
Особливо це помітно в Польщі, де багато хто вже відкрито каже, що іноземців забагато. В Албанії інше ставлення. Албанці – народ, який сам багато років був розкиданий по світу. Вони знають, як це бути новим в іншій країні і тому ставляться до іноземців з розумінням і повагою.
Faleminderit. Mirupafshim.
Ми не раз помічали, допоможуть, підскажуть, навіть посидять з твоєю дитиною, поки ти щось купуєш. Люди відкриті, прості і незаздрісні – це рідкість. Звісно, як і будь-де, бувають винятки, але вони є у кожній країні. Чесна оцінка 9 з 10 за справжнє ставлення і відсутність токсичної зверхності, як у багатьох країнах Європейського Союзу. Якщо ти переїжджаєш в іншу країну, важливо, щоб там було не лише море чи гори, а й нормальне місто зі всіма зручностями, від супермаркетів і кав'ярень до аеропорту та лікарень. І тут Албанія приємно дивує. Тирана – сучасне місто, яке стрімко розвивається, і тут є торгові центри, ресторани, кафе, робочі простори, школи, університети. Ще 10 років тому про це навіть не йшлося. Зараз це центр ділового життя країни з усім необхідним. Аеропорт у Тирані міжнародний, і він реально працює. Є рейси в більшість європейських міст і постійно з'являються нові напрямки. Для мене це дуже важливо – бути в доступі до Європи за 1-3 години перельоту. Це зручно і для подорожей, і для роботи. Інфраструктура навколо нова. Дороги ремонтуються, будуються об'їзні, з'являються нові житлові райони, все росте швидкими темпами, і це відчувається. Кожного року Тірана приймає мільйони туристів. І, звісно, хто приїжджає не вперше, дуже дивується темпами росту цього міста. Реальна оцінка 9 з 10. Тут є все, що потрібно для життя в місті. Зручна логістика та комфорт, без метушні мегаполісів.
Наступний пункт дуже важливий для мене – якість повітря та екологія. Я виріс у Запоріжжі, і якщо ви коли-небудь жили у місці, де повітря – це щось між металургійним коктейлем і таблицею Менделеєва, то ви знаєте, про що я говорю. Якість повітря – це не просто комфорт, це здоров'я. Це про твої легені, про здоров'я твоїх дітей. Після таких міст, як Запоріжжя, Албанія – це ковток свіжого повітря, особливо якщо ти живеш біля моря. Ранок починається з запаху солоної води й кави, а не з диму з заводських труб. Це відчуття не передати словами. Але якщо чесно, Албанія не ідеальна. Тут буває брудно. Люди не мають культури сортування сміття, і часом пластикові пляшки можна побачити на узбіччях або навіть у річках. Це реальність. І це єдине, що я не розумію в албанцях. Проте, коли говоримо саме про повітря, особливо в містах біля моря чи горах, воно тут свіже, чисте, без важкої промисловості. Тут немає гігантських заводів, які щодня випускають в атмосферу тони шкідливих речовин. Сонце, море, вітер – усе це робить своє. І це те, що змінює твоє самопочуття вже з перших тижнів. У мене реально покращився сон, зникла постійна втома і навіть шкіра стала краще виглядати, без жартів. Але є мінус за сміття. І тут я віддам Албанії 9 з 10. Є речі, які не виміряєш цифрами, податками чи навіть кліматом. Це відчуття внутрішньої свободи, і саме в Албанії я це відчув вперше за багато років. Тут немає постійного тиску ні від суспільства, ні від системи. Ніхто не буде скаржитись, якщо ти злив воду вночі чи завів машину зранку. Люди тут не шукають приводу когось повчити або викликати поліцію, бо їм нічим зайнятися. Кожен займається своїм життям. Діти тут особлива тема, їх тут люблять і приймають. Незнайомі люди можуть просто подарувати дитині іграшку чи щось смачне тільки за посмішку. Це не виглядає дивно чи підозріло, це норма. Це справжня душевність, якої так не вистачає в багатьох розвинених країнах.
Тут ніхто не живе, щоб усе контролювати чи засуджувати. Тут можеш бути собою. Немає цього тиску правильної поведінки, який є, наприклад, у Скандинавії або навіть у Східній Європі. В Албанії ти дихаєш вільніше, не тільки фізично, а й морально. Таке відчуття важко описати, але коли ти тут, ти просто відчуваєш, що живеш. І саме за це Албанії 10 з 10. Це мій особистий список критеріїв, за якими я вибирав країну для життя. У вас він може бути зовсім іншим, бо у кожного свої цілі, свої болі, свої пріоритети. Але подібний список повинен бути у кожного, хто хоче більш-менш усвідомлено обрати нове місце для життя. Чи є Албанія ідеальною країною? Звісно, ні. Тут є безліч мінусів, але та щирість, з якою тебе тут приймає ця земля, перекриває дуже багато. Тут легко бути собою. Чи залишимось ми тут надовго? Покаже тільки час. Але я знаю одне: де б ми не були, головне залишатися людьми.
Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар невеликий до цього відео. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити в описі каналу або в закріпленому коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!